Привіт, сьогодні я покажу вам, як видалити вірус з вашого телефону. Заходимо в Play Market та заходимо в пошук. Нажимаємо та вводимо Доктор Web. Ось Доктор Web Security Spice. Установити. Нажимаємо відкрити. Підтверджуємо прийняти. Дозволяємо. Та нажимаємо на сканер. Вам потрібно нажати на повну перевірку, це краще, але ви можете, якщо десь спішите, то нажимаєте на швидку перевірку. Ну, давайте ось швидку перевірку. І чекаєте, поки відсотки будуть до 100. Якщо загроза буде виявлена, то буде написано "одну загрозу виявлено". Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!